Важкувата історія з наступом, бо тут іще залежить, у мене прямо напряму падає, по-перше, від кількості ресурсу, по-друге, від погодних умов. Питання погоди і кількості ресурсу. Тому що піхота піхотою, безумовно, але підстрахування технічне має бути на певному рівні. Поки його немає, піхота не зробить нічого. Питання ціни і напрямку: чи є у нас місця, де у нас вигідна позиція, є? Чи є у нас резервний якийсь ресурс, який би теоретично міг би бути направлений на потенційний наступальний пласт, є. Чи вся це лінія фронту? Ні. Чи давайте так, ціна цього наступу яка? Технічно ми можемо, питання в кількості, і того, де ми можемо, а де ні. У нас є ну, якби точки фронту, в яких ну, суперважка історія. Ну, важка історія. От, а є лінії фронту, де ми дійсно стратегічно можемо мати успіх більш ну, коротше, більш серйозний. У нас є лінії. Давайте так, у нас є точки, деякі фронтові точки, в яких ми займаємо настільки вигідну позицію, в якій реально перемалуємо військовий ресурс ворога. От, типу, ти стоїш так, що ти просто як в м'ясорубці з мінімальними якимись втратами для себе. Перемалуєш от просто неймовірну кількість е, ворожих солдат і їхньої техніки. От прям до халери багато. О, от, З одного боку, а з одного, з іншого боку, є точки на лінії фронту, де е, сидить 20 пацанів, понімаєте, і тримають клаптик, який насправді стратегічно нахрен нікому не впав От, через серйозно. І вони там сидять просто для того, щоб. Бойовий командир міг подати до штабу е звітність про те, що ми ж тримаємо цей клаптик 3 на 3 Понімаєте? От і все у мене випадало завжди що, чи, ну, що у нас локалізована історія. Це блекаут не прямо для всієї країни, це локалізована історія. Десь краще, десь гірше. Усереднено виглядає достатньо терпимо не так, щоб повна катастрофа. Ми бачили часи погірше. А от і, і, чи є певні проблеми в енергетичному в секторі? Безумовно, є. Безумовно, є. А, чи повністю ми всі там перескочили на якусь автономію чи заживлення? Ні, не повністю всі, але є ну коротше механізми, як це вирішувати, у нас є. І за того втручання є. От там скоріше питання газу, але воно вони знову ж таки лока, локаційно десь гірше, десь краще. Певний певна проблема з давайте так. Певна проблема локальна з газом. Вона також прослідковується, але не тотально прямо для всієї держави. Тому ну таке. Я, ну, нам кожного, нам кожної зими як не крути, розповідають про дуже важку зиму, тому що вони мають це розповідати, щоб ніхто не розслабляв булки, розумієте. У мене прям жорстких проривних моментів немає, але кошмарення ну воно випадає. На жаль, загроза з боку Білорусі, як така номінальна. Вона у нас є періодично. Ми про неї говоримо, тому що Білорусь отримує певну команду, шевелиться. Потім Лукашенко довго ганяє свої війська по прикордонню. Робить якийсь світір, ви поняли, намагається сидіти на двох стулях одночасно в шпагаті. І зараз він все ще намагається сидіти в шпагаті, тому що прямої команди поки що на зараз їй не видно. Чи є така ймовірність такої команди, я ж кажу, за певних обставин, але не прямо ну, ну її не, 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 не віддали ще. Немає такого, що чітко видно, що все капець. да, Стартуємо. Ні, там ще дуже підвішена ситуація з приводу того, як себе буде поводити Білорусь. По-перше, нами там ще щось готується з цього приводу. Там це не останні операції по так, завдавання такого формату ударів. По-друге, да, це суттєво б'є по економічній складові ворога і по логістиці, пов'язаній із кількістю пального і всіх витікаючих у цих моментів. Плюс виторг, плюс оця вся штука. Ну, це серйозний давайте так. Це ті санкції, які. Мають бути да, це повільно. Це не так швидко, як нам би хотілося, прямо щоб там за одну хвилину, але це суттєво вирухає всередині рефі фінанси, і суттєво вирухає всередині рефі можливості по знову ж таки. Я ж кажу, по пальному, по у цьому всьому. В області повна срака у нас важко. ми У нас відбилася на певних на певних якби точках фронту. Ми перемололи, можна так сказати, значну кількість роснявого ресурсу, але вони підкинули новий ресурс і достатньо професійний ресурс. Я про це буквально також вчора чи позавчора казала, і там у нас нова хвиля. Оцього ну, такого прям бойового зіткнення і нова хвиля. Ну назвіть її новою на хвилею наступу вона там і не припинялася, але просто інтенсивність знову наросла, тому що завезли Росія, завезла якісь нові резерви. Тому у нас там поки не легшає. У нас все ще важка ситуація на харківському напрямку. Чому у нас давненько з ППО певна проблема? Навністю ресурса для цього ППО ракетного з наявністю ППОшників. Це теж два. Мабуть, не треба було давайте так, хто я така, щоб, звісно, критикувати дії військових мужчин, але, мабуть, не найкращою ідеєю було переводити частину ППО в піхоту свого часу, а потім. Как би удивлятися, чого ж у нас рівень збиття став так гірше. Плюс модифікація ворогом, їх, їх ракети на сії, вони стають все важчі для збивання. Ти і ми, ППО-системами, які в нас є, Плюс самі ППО системи, вони також їх можна перевантажити, попередньо пускаючи дрони і так далі. області, по яким летять. Ворог висікає, де у нас є прогалини в ППО і запускає ракети таким шляхом, де вони не зустрінуть ППО системи по дорозі, тому збити їх на підльоті вже важка історія. Ну, коротше, а ППО не вистачає на всю Україну. От і все. Це все одно залучення і підтримка західних партнерів. Це все одно да це бізнесовий просто варіант, але це все одно залучення і підтримка партнерів, як не крути, для того щоб домовитися з умовною Британією, що їх завод буде виробляти для України шахеди. Натомість вони будуть мати доступ до інформації, тестити, мати в комбінації можливості для такого розвитку. Ну це бізнесовий підхід. Ну, це бізнесовий підхід. Це коли ми говоримо про. А... Як би вам правильніше сказати про тезу, що ми скоро обійдемося без типу допомоги партнерів, це так само, як у у нас побудували завод Нестле, тепер ми можемо не купляти Нестле. Ви поняли там я не знаю, десь в Європі. Та ну ні, це той самий завод Нестле, просто він знаходиться на території України. Це типу ти все одно бабки платиш до Нестлі до компанії, яка знаходиться її головний офіс. Ну розуміємо, да, аналогію. Тут така сама історія. Тобто, в в тебе все одно залучення партнерів, як не крути, залучення партнерів на певних умов. Умовах, да, на бізнесових, але на певних умовах. Ні, ресурсні моменти певні, дійсно, вони тут зруйну, ну, давайте так, вони і не припинялися, просто кількість, певна кількість, вона е, краще працює. Плюс, е, давайте відверто, частина нашого виробництва з вами винесена за межі України. А це означає, що у нас відбувається колесо фортуни. Тобто, десь заводик працює, працює активно. Тому що там блекаута немає, тому що там ніхто дроном на тебе не летить, виходячи із цього, Україна отримує більш контрольований ресурс, якимись пачками і так далі. От чи є у нас зараз плюс-мінус загальне з партнерами розуміння? Є. Чи відіграє у цьому роль США, який виступає так або інакше, ну, інакше перемовним гарантом певним і змінив Трамп риторику? да, Безумовно? Типу, чим більше штати одобряють активніше, тим більше всі зі штатами одобряють активніше. От і все. Ну, це, типу, як я буду з тобою дружити, ти моя подружка, і твоя подружка теж моя подружка. Оце от, десь так. Там з Трухановим взагалі дуже цікава історія свого часу, це як із з вілкулами теж. Туда ж понимаете? все в, ту, в ту степь, все в ту сті. А от питання кумовства, друзів і так далі, ніхто не відміняв. По Труханову, що в мене випадало? В мене випадало дуже хитро, що ми дійсно ми буквально в понеділок говорили про те, що срака якась для Труханова буде, але вона дуже хитра, тому що вона буде певний час, а потім таке враження, що він якимось чином. Дотичний до роботи, можливо, не офіційно, але десь в кулуарах він як не крутий, ви поняли, через сраку матику залишається і має певний важель впливу. Якось так воно випадало, і, звісно, от цього підскорбленько. Це перший момент. Другий момент Труханов, зв'язки з Росією Труханова переглядали і рік тому, і півтора року тому і вони були і вони у нього прослідковувалися, і да, вони місцями не були. Na cej momentu že, супер прямими, ви зрозуміли, я маю на увазі, щоб зовсім в дьосна, але і не до кінця закінченими. Ну, типу, тут же ж такий цікавий момент. По його російському паспорту, в мене взагалі прикольно випадало, що він тут щось не завершив, там теж щось не завершив, і воно у нього взагалі все в якомусь напівпідвішеному стані. Ну і, собственно, маємо проблему з е, халепом з документами. Типу, не треба було того робити. Е, як там впадло було це робити вчасно, да, там щось змінювати свої документи? Ми досиділи. До того, коли це вже кризова історія. Ну, от як би і маємо, що маємо. Ну, я думаю, що Одесити нам напишуть свою думку з приводу того, чи раді вони, що пан Труханов більше не має стосунку до а прямо, як мінімум, на посаді до Одеси. розумієте Тому що питань до пана Труханова було багато. Я читала думку Одеситів ще задовго до того, як у, у нього там щось повиявляли російські всякі штуки, і, і коли повиявляли, я теж читала І щось там дуже позитивних коментарів на підтримку пана Труханова я не знайшла, понімаєте, в тій ленті коментарів все, що думаєте одесити про Труханова. Не знаю, можливо, у нас сидять інші Одесити тут на каналі, які дуже страшно тяжко люблять пана Труханова і вважають, що це супер ем, не, як там, неправомірне. Знаєте. Те порушення його прав і свобод.